Доброго дня, друзі! Про більш-менш значущі події в Ukrenergo я звик писати у Фейсбуці, але цього разу пробуємо новий формат. Спробую поспілкуватися віч-на-віч. Ситуація в тому, що вчора я без попередження відвідав західну електроенергетичну систему. Мені було цікаво поспілкуватися зі співробітниками, які безпосередньо працюють в нашій компанії фізично своїми руками. Я побачив багато речей, над якими треба працювати. По-перше, недопустиме абсолютно становище, коли рівень робочих місць у адміністративного персоналу і у виробничого персоналу таки принципово різний. Це треба вирівнювати, це треба нівелювати. Є проблема заробітної плати персоналу, який безпосередньо працює на лініях електропередач на підстанціях. У західному регіоні ця проблема посилюється тим, що більш економічно сильний сусід Польща реально забирає нашу робочу силу. І ми так само почнемо працювати над тим, щоб рівень заробітної плати на цих позиціях відповідав тому ринку, який вже створився, в тому числі і спільно з польською стороною, з польським роботодавцем. Крім того, сьогодні у південній системі відбулося також подія достатньо гучна для нас. Ми отримали інформацію кілька місяців ще тому, що в ряді наших підрозділів відбуваються такі нехороші, неправильні речі, як торгівля посадами. І це підтвердилося. І сьогодні було арештовано правоохоронцями одного зі співробітників Ukrenergo, який дійсно за гроші вирішував питання працевлаштування співробітників чи покращення їхніх умов роботи. І це робилося з тими людьми, у яких на найнижчий рівень оплати праці. Це рядові співробітники, які тримаються за свою роботу, від яких залежать їх сім'ї. Це не просто ганьба, це низькі вчинки, це не просто порушення закону, це відсутність етики і моралі. І ми не будемо приховувати такі факти. Тому я буду повертатися до вас, і ми будемо працювати, я буду звітувати про те, як ми вирішуємо проблеми наших працівників, тих, які є основою нашої компанії. І ще одне, друзі. З завтрашнього дня в Ukrenergo працюватиме нова поштова скринька. Називається befree. Вона призначена для тих, хто не хоче мовчати. Вона призначена для тих, хто дійсно бачить негаразди. Я гарантую конфіденційність кожному, хто пришле туди своє повідомлення. Я продовжу поїздки нашими підрозділами для того, щоб бачити зсередини, як живуть люди і як живуть їхні керівники. Будьте вільними.